простіше.
Пані Вікторія, а давайте, знаєте, от візьмемо одну хвилиночку політики і вставимо в економіку. Вона ж неподільна.
О, ну це ж обов'язково.
Як ви думаєте, Зеленський, він їздив на Захід з планом перемоги.
Угу.
Він туди включав питання, ну, ми ж боремось за суб'єктність, правильно?
Так.
От чи було включене розуміння того, яким чином у нас тут буде з'являтися вільна самодостатня людина? Як ви думаєте, от питання...
Думаю, що ні. <laughs> Думаю, що ні. Тому що навіть на державному рівні ці ідеї не обговорюються. Тобто,
А звідки вони тоді беруться і вносяться? Є ж контактні групи, там роботодавці, профспілки, представники від уряду, які на певних групах повинні це обґрунтовувати.
угу. От дуже вірно ви говорите, що, звісно, креативне середовище, якраз прогресивне середовище, екологічне середовище, воно пропонує вихід із ситуації, але так як я була дотична до багатьох організацій, громадських організацій, які професійні, тобто це і при податковій громадська рада, і при міській раді, і тих же роботодавців, і підприємців, і так далі. Ці всі ідеї є, вони виписуються, але вони залишаються тільки виписаними і відправленими в уряд. А далі фідбеку ніякого немає. Тобто воно там так і залишається.
А ви помітили, що останніх десь з років, напевно, з років з 5, а може й 6, це моя така особиста думка, кількість громадських організацій, об'єднань, профспілкових рухів, вона катастрофічно зменшилася. Тобто це якраз і є оплот громадянського суспільства, той, який він повинен захищати себе від держави, можна так сказати.
Угу. Ну, просто нівелюється думка суспільства, і тому люди десь перестають просто вірити в те, що вони будуть почутими. От і все. Пояснення дуже просте, тому що в мене кандидатська якраз була з приводу того, що як громадянське суспільство впливає на розвиток держави. І там ці всі речі були описані, але маємо те, що маємо, але маємо говорити про те, як з цього виходити.
Виходити, мова йде про те, що ми повинні ставати не ресурсною економікою, а більш розвинутою, і податки вони повинні бути зрозумілими як мінімум, і люди повинні, я не знаю, термін «хотіти сплачувати», це вірний термін?
Так, все має бути з радістю, тому що ви вірно задали питання про політику. По Платону політика – це спілкування. І про те, що я завжди говорю, що все треба називати природніми речами, спілкування Швейцарії, здається, да, там кожна людина, котра сплачує податок, вона кожний рік відбувається перегляд податків, і рівень оподаткування голосується на рівні держави. Тобто кожна людина, котра сплачує податок, вона голосує за цей рівень податків. Бо це треба запроваджувати, про це треба говорити. Тобто люди мають, власне, людина в своєму розвитку, так як економіка – це наша природа, це те, в чому ми живемо щодня, чим ми займаємося. Тільки її нагромоздили незрозумілими для людей термінами, ну навіть слово податок, якісь негативне це слово наклали, навіть через Біблію, тому що самі були погані люди, це ті, котрі ходили податі збирати. Але насправді ми нічого не можемо суспільного зробити, спільного, без податків. І податки – це не погано і не добре. Це природа, це природа існування людини і створення суспільного блага, такого, якого ми не можемо самостійно зробити. І тут треба говорити про категорії, бюджет, як він формується. Тобто кожна громада чекає, поки зверху на сьогоднішній день прийметься бюджет. Так не може бути. Бюджети всі мають йти знизу. Тобто потреби людини на місцях, які вони самостійно определяють. І вони подаються наверх. І кожна громада, у нас, в принципі, є такий механізм, прописаний в податковому кодексі, просто рівень оподаткування зараз шалений. Але на рівні податкового кодексу записано, що кожна громада може встановлювати ще додатковий податок. Тобто не потрібно на рівні держави вирішувати ті питання, які мають абсолютно бути спущеними на низовий рівень. Так як і навіть органи місцевого самоврядування, вони не мають займатися сім'ями. Сім'ї мають займатися внутрі себе собою самостійно. Да?
Золоті слова, золоті слова. Це, знаєте, от дуже хочеться вставити, що основою місцевого самоврядування є територіальні громади. Тільки територіальні громади, вони мають право на місцеве самоврядування. Якщо територіальних громад в нас немає, то місцеве самоврядування немає. Оце от доходимо ми до того, що якщо родина, вона сама не вирішує, що вона є у родини і що потрібно робити, так то
Да.